І за минулу добу у зоні проведення антитерористичної операції на сході України загинули чотирнадцять військових. Про це повідомив речник АТО Андрій Лисенко. Окрім цього, внаслідок обстрілів із боку російсько-терористичних військ сто сімдесят два бійця отримали поранення. За ніч до Дніпропетровська доставили понад сотню поранених військових з-під Дебальцевого. Всіх їх розподілили по лікарнях міста. Медики кажуть, тримають постійний зв'язок з аеропортом та готові прийняти нових бійців. Військових зі складними травмами доставили до обласної лікарні імені Мечникова. Фахівцям вдалося стабілізувати найважчого бійця. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
сто сорок поранених та травмованих військових з-під Дебальцевого цієї ночі привезли до Дніпропетровська. Частину українських бійців розподілили між лікарнями міста, іншу відправили до медзакладів Києва та Львова.
Основная э, боевая травма – это минно-взрывная, то есть осколочное ранение мягких тканей. Есть проникающее ранение грудной клетки, есть проникающее ранение брюшной полости, э, есть э, огнестрельные ранения пулевые. Э, Большое количество контузий, закрытых черепно-мозговых травм. Значит, пациенты э, поступали сюда уже обработанные в военно-полевых госпиталях.
Найбільш травмованих бійців направили до лікарні імені Мечникова. Їх одинадцять. Серед них і Олег. Медики назвали його титаном. Чоловік втратив кінцівки, три літри крові, переніс надскладні операції і прийшов до тями. Навіть написав листа, в якому розповів, звідки він, та передав вітання дружині і дітям.
Кровопотеря около трех литров. Она уже восстановлена. Он на аппарате искусственной вентиляции легких. Очень тяжелый. Но при всем при этом нашел мужество и выполнил нашу просьбу. Написал свое имя.
У лікарню швидкої допомоги привезли щонайменше тридцять бійців. Поспілкуватися з Володимиром вдалося вже тоді, коли він сідав в автівку до Львова. Чоловік розповідає, в Дебальцевому при відході військових на них чекали сепаратисти, їх постійно обстрілювали.
Це був відвід. Запланована була указівка вивести війська. І ми виводили під прикриттям наших військ, які відбивали сепаратистів, які зайшли вже в Дебальцево. Вони їх там тримали, а ми виходили. Потім вони відійшли, решта. То там було нормально організовано, в принципі. Вийшли з малими втратами.
Єдине, про що шкодують і Володимир, і Вадим, так про змарновані життя тих, хто поліг під Дебальцевим. Останній каже, з підписання чергового псевдоперемир'я атаки сепаратистів зросли у декілька разів.
Ми йшли спокійно, е, вийшли десь полп'ятого, кілометра чотири. Ми пройшли, нас ніхто не чув, не бачив, не стріляв, нічого. А потім около п'яти утра, як почався обстріл, ми під постійним огнем виходили.
Лікарі наголошують, окрім медичної допомоги, бійцям потрібна і психологічна, адже від неї залежить їхній стан. Проте, розповідають фахівці, моральний дух бійців на висоті.
Состояние боевое а, В хорошем, в бодром состоянии духа. Почему? Потому что, несмотря на то, что бойцы выходили, э, они э, понимают, почему они это делали, и они по-боевому настроены на победу.
Волонтери закликають небайдужих городян допомогти пораненим бійцям. Багато з них мешканці інших міст і не можуть отримати необхідних речей і підтримки від своїх родин. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.